Вітаю на каналі Techno Prok. Сьогодні ми поговоримо про ЦЕРТ Дніпро, команду, яка стоїть на передовій боротьби з кіберзагрозами. ЦЕРТ Дніпро називають себе щитом у цифровому світі. Їхня місія – захист бізнесу та даних від атак, витоків і будь-яких вторгнень у кіберпростір. Це не просто гучні слова, за ними стоїть багаторічний досвід, сучасні технології та реальні проекти. Головна сила ЦЕРТ Дніпро в тому, що вони не працюють за шаблоном. Для малого бізнесу вони створюють прості й ефективні рішення, а для великих організацій – комплексні системи, що включають моніторинг, аналіз і реагування на інциденти. У центрі всього – індивідуальний підхід. Важливий фактор – довіра. Їм довіряють провідні організації України. Це означає, що рівень захисту відповідає найвищим стандартам, адже у світі, де дані стали новою валютою, саме безпека визначає конкурентоспроможність бізнесу.
Сайт СЕРТ Дніпро – це зручний майданчик, де можна дізнатися про їхні послуги, ключові переваги та отримати контакти для консультації. Все просто, зрозуміло і практично. Якщо підсумувати, СЕРТ Дніпро – це поєднання професіоналізму, інновацій і довіри. Вони справді заслуговують називатися захисниками цифрового світу.